З початку активної фази ми знаходилися в населеному пункті Троїцьке, куди зайшли ще в двадцять першому році, ще в липні місяці. Тобто на тих позиціях ми стояли вже заздалегідь.
двадцять четвертого лютого, перший день повномасштабного російського вторгнення в Україну, бійці тридцятої окремої механізованої бригади зустріли на сході. Частина бригади тримала оборону Світлодарської дуги на Донеччині, частина перебувала на Луганщині в районі населеного пункту Троїцьке, неподалік Попасної.
З двадцять четвертого лютого я поміняв, якщо я не помиляюся, чотири позиції. Тобто я з Троїцького населеного пункту виходив, від, міняв позиції першої, другого, першої, третього механізованих батальйонів. Їх стали на більш тяжкий напрямок, тому що вони були механізованими підрозділами, а я мотопіхотним.
Як у мотопіхотного батальйону, у них на озброєнні були протитанкові засоби іноземного виробництва – ен ел о, джавеліни та українська «Стугна», яка у боях з російською технікою показала себе якнайкраще, наголошує комбат. Були і стінгери, якими захисники збивали ворожу авіацію, а її у той період було багато. Росіяни випалювали арт та авіавогнем все, що бачили. Оборону Троїцького цей батальйон тридцятки тримав до кінця квітня. Потім перемістився в Світлодарськ, де найперше взяв під охорону Вуглегірську ТЕЦ. Але за три тижні звідти довелося відступити через загрозу оточення підрозділу.
Територія закрита водною перешкодою. Один із мостів, Семиронівський міст, був зірваний, остався тільки один міст Світлодарський, на Луганки і дамба на Світлодарський ТЕЦ. Ну, так що, як була змога взяти в кільце, щоб не цієї спроби не, ну, щоб не було змоги оточення, відійшли за водну перешкоду.
Так батальйон опинився у найважчій ділянці фронту, поблизу залізничної колії Роти біля населеного пункту Відродження. Там бійці дізналися, що таке пекло. Авіація, артилерія, танки, що тільки не працювало по окопах захисників, причому майже цілодобово. Там батальйон втратив майже половину своїх бійців.
Ну, за той період з червня місяця по липень я був і під артилерійськими обстрілами, і під градами, і під ракетними обстрілами.
Я цивільний, я юрист і директор компанії одночасно. Включив телевізор, дізнався, що здійснено напад на ряд міст, відбулись запуски ракет і авіації от, Російської Федерації на Україну. Взяв військовий квиток, всі документи і пішов в свій воєнкомат Солом'янського району міста Києва. Е- О восьмій вечора я вже з речами виїхав в сторону Новоград-Волинського тридцятої бригади.
Добровільно мобілізований киянин Сергій до тридцятої механізованої бригади приєднався на початку березня. Тримаючи оборону Троїцького, згадує, підрозділ з болем спостерігав, як росіяни випалювали сусідню Попасну.
Там працювала і авіація час від часу, це якісь винищувачі були, там були вертушки, так звані гелікоптери, да? От. І по ночам, я ж кажу, вони палили їх там і фосфором, чим вони їх тільки не палили. Там я не, не уявляю, що там залишилось від тієї Попасної. Мабуть, мабуть, руїни і суцільні осколки.
У Світлодарську, куди батальйон перемістився після Троїцького, бійці пробули недовго, трохи більше трьох тижнів. Там уже було спекотніше. Окупанти не просто постійно обстрілювали захисників, їх постійно намагалися оточити.
Тут уже позиції були більш ближче. Тут були, скажімо, контакти вогневі, обстріли велись, ну, крупнокаліберними кулеметами по наших позиціях, так і звичайними кулеметами. Ті ж самі міни, ті ж самі гради, ті самі танки, от, з їхніх позицій, ну, з дальніх рубежів.
Відступивши зі Світлодарська, бійці тридцятої механізованої перемістилися на абсолютно непідготовлені позиції в околицях Бахмуту, в районі населеного пункту Відродження. Готували окопи швидко, згадує Сергій. Закопуватися потрібно було якомога глибше.
Починаючи з п'ятої, пів, там, з півшостої ранку, спочатку заходять дві вертушки, ну, двигуни їх дуже добре чутно. А от, заходять, відпрацювали. Через півгодини десь заходять винищувачі. І в такій черговості вони по п'ять-по шість разів заходили за день. А от, причому вони накривали так, ну, секторами. Те, що працювала авіація, це не заважало їм продовжувати закидувати мінами, артилерією.
Жодних траншей чи бліндажів, лише маленький окоп, бажано за пагорбом чи горбочком, щоб була можливість безпечно виглядати, контролюючи, чи немає на горизонті ворожої піхоти. Хоча у більшості випадків, згадує Сергій, захисники не могли і голови підняти.
Ну, зазвичай воно так кожний ранок, ото як, як, як добрий ранок, знаєте. От. Ти чуєш, коли виходи там мін ідуть, ти спостерігаєш, в тебе, не в тебе, вони над тобою тільки пролітають туди далі. Вночі навіть видно, як у них ці хвостовики світяться.
Там, у Відродженні, згадує Сергій, у цьому пеклі на землі мешкала бабця. Її хату та сарай спалили росіяни, обстрілюючи все довкола. В сараї було вугілля, яке вночі, розігрівшись від вогню, світилося.
І в один прекрасний момент зранку десь біля шостої, там, тридцяти, Тихо там, петухи кричать в селі, там птиці співають, тишина повна. І йде дуже потужний вибух. От, я якраз був у себе. Гул, все починає сипатися. Такі куски бетона, там кілограм по дванадцять, мабуть. Розльот такий великий був. Взагалі ніхто не зрозумів, що це було. І зразу після вибуху почули, як сам літак на віраж ушов. Що вони скинули туди бомбу десь, ну, від п'ятисот до тисячі кілограмів на, на цю світящуюся кучу угля. Наводились. Видно, думали, що там, не знаю, що там вони думали. В общем, там рознесло вщент те подвір'я, там ту хату, там все, все, що було.
Бабця вижила, бо у цей час поїхала до родичів. Жити у відродженні було неможливо, бо і села після потужного російського вогню вже й не було.
Ми стояли околиця села, там такі заброшки хати були, поросші садки. От. Дуже густо там поруч з фруктовими і такі вже дикорослі. Вони, і плюс хати, ну, без, без верхівок, але стіни були. То за ці чотири з половиною години вони перепахали там все. Там просто пустиня залишилась.
Якщо хтось із бійців скаже, що там було не страшно, збреше, переконує Сергій. Лежати в окопі і чекати смерті страшніше цього, певне, немає нічого. Бо зі стрілецькою зброєю на руках вони нічого не могли зробити проти російської авіації та артилерії, яка квадрат за квадратом переорювала землю довкола.
Я думав, реально по все вже, ми не вийдемо оттуда. Взагалі, вони все, вони перепахали все, що можна. восьмого числа, ну, наш підрозділ поніс саме оці самі великі втрати. Ну, образно кажучи, можна так сказати, що він перестав взагалі існувати. По техніці це сто відсотків, а по особовому складу також.
Більшість втрат особового складу було від осколків, від артилерії, від авіації.
Володимир – кадровий військовий. На війні з перших днів, з березня дві тисячі чотирнадцятого. Він брав участь у славнозвісному рейді тилами ворога, який вже давно увійшов в історію російсько-української війни. Але такого, як влітку дві тисячі двадцять другого, армієць не бачив.
У мене тоді втрати були один двохсотий, близько тридцяти трьохсотих, то за весь період, за весь рейд. Ну, от. А порівняно з цим інтенсивним періодом, ну, за три тижні мінус двісті чоловік.
трошки важко.
Найважче, найважче було е, втрачати побратимів. Це воно в війні, здається, найважче завжди. Коли ти з людиною простояв майже рік, він для тебе стає вже сім'єю, а тут за якусь хвилину людини не стає. Ти розумієш, що його більше немає вже.
Взвод бійця на псевдошурік в район населеного пункту Відродження відправили раніше, ніж підрозділ Сергія. Сказали спостерігати.
Як ми стояли в Світлодарі, то нам сказали, що наші старі позиції були прорвані, там, де ми в Троїцькому стояли, і ворог почав заходити оце по цій залізниці, яка йшла в сторону рот. І нас поставили в посадку, яка стояла, рівно йшла залізниця тут, і ми біля залізниці стояли тут, тримали оборону.
Там, за кілометр від населеного пункту Відродження, бійці тридцятки змінили армійців тероборони, які запевняли, що в цих краях тихо, лише подекуди працює російська артилерія. Атак та штурмів тут не було.
Я пройшов позиції, подивився. Там було, ну, пару приходів снарядів було сто двадцятої, вісімдесят другої артилерії. Ну, щоб такого колосального обстрілу, який був там десь, то такого не було. Сказав, хлопці, тут все тихо, ваша задача спостерігати. Я назначив наряди, спостережники виставив і е, як, ну, приготувалися до нічлігу.
І саме цієї ночі почалося. Під прикриттям артилерії росіяни зайшли з правого флангу. З частиною бійців зник зв'язок. Один встиг повідомити, що поранений. Шурік кинувся його витягувати.
Я зібрав максимально хлопців, яких міг поряд побратимів, щоб вони мене прикривали. Кажу, піду, ну, витягну Юру, прикривайте мене. Закинули їм парочку туди вогів для того, щоб вони е, трошечки там, <clears throat> так сказати, порозлітались в різні сторони. І е, я пішов витягувати Юру. Е, в Юрі була прострелена нога, е, це, як вона, литка називається, чи, чи ікра. От. Я йому наложив турнікет і почав його витягувати, тому що був дуже щільний вогонь. На руки я взяти не міг, на спину теж, то я його так взяв за, ну, бронежилет, оце за ці лички, і тягнув так от присядки, тому що свистіли пулі над головою. Ми його витягли.
Майже годину тривали контактні стрілецькі бої. Від позицій захисників російську піхоту вдалося відігнати. Вранці бійців тридцятки накрили артилерією. Потужно і без передиху.
Нас там було чотирнадцять чоловік. Я був старший, це, виходить, був правий фланг оборони нашої. І до, до чотирнадцяти часов дня у нас вже залишилось сім чоловік.
Половина була
Половина трьохсотих, да, слава Богу, ми їх вовремя, ну, повитягували, повивозили під обстрілами.
Бійцям довелося відступити до населеного пункту відродження, де вони встигли гарно закопатися. Росіяни майже тиждень рівняли із землею старі позиції бійців, не розуміючи, що там уже нікого немає.
Тактика така, вони в лобову вони не ходять атаку. Вони можуть піти один раз, не вдалося, все, вони починають просто все руйнувати, все змішувати. Просто, ну, як, що в тебе просто фізично немає за що зачепитися, щоб оборонятися. Просто тебе видавлюють і все. У них більше Б К і більше цієї артилерії, то получалась така ситуація. У нас хлопці вистрілять там пару снарядів і все. Пишіть письма мелким почерком.
В березні я перемістився на нові позиції. Е, якби це вже не, не, не секрет, так, тобі ж Світлодарська ТЕЦ, Вуглегірська, вона називається місто Світлодарськ. В тому напрямку необхідно було прикриття наших підрозділів.
Віталій – командир мінометного підрозділу, та сама артилерія, допомогою якої так чекає на нулі піхота. У нього на озброєнні міномети сто двадцятого калібру, і ними він ганяв танки, знищував піхоту, вів контрбатарейну боротьбу проти засобів меншого калібру.
Цілі група піхоти, спостережні пункти, вогневі засоби противника меншого калібру. Тобто ми також займалися контрбатарейною боротьбою.
У той час, в перші місяці Великої війни, українська армія ще не мала далекобійних систем західного зразка. Відтак прикривати піхоту доводилося радянською зброєю. У той час, коли росіяни навіть не змінювали власних позицій, просто виставляли артбатареї і працювали з них, мінометники тридцятки постійно перекочувалися. Часом, згадує Віталій, доводилося підбиратися до самісінького краю, щоб дістати артилерію ворога більшого, ніж у них, калібру.
Проганяли більші за калібром засоби з їхніх вогневих позицій, заставляли їх переміщатися. Тобі ж переміщення – це теж час. Це час для піхоти, коли переміщується артилерія противника, і це життя людей.
Вони часто працювали під схід сонця, коли противник не міг вирахувати, звідки ведеться мінометний вогонь. Під час інтенсивних бойових дій мінометники випускали до ста снарядів з однієї установки. Росіяни вистрілювали у рази більше. Утім, підходи у сторін були абсолютно різні. Окупанти просто переорювали квадратами землю. Армійці ж враховували всі умови, які діють на снаряд, щоб зрештою точно потрапити у ціль.
Особисту метеостанцію з собою взяв, і в мене були завжди метеодані.
Міни переважували і доволі точна стрільба. Просто міномет веде стрільбу мортирною траєкторією, і мортирна траєкторія йде під найбільший вплив метеоумов. Тобто великий, велика кількість впливу, чим довше снаряд знаходиться в повітрі, тим більше умов на нього діє. І чим більше діє умов, тим більше відхилення. Ну, як показала практика, якщо все добре врахувати, то можна нормально знищувати і подавляти противника.
Серед найважчих днів для його мінометного підрозділу Віталій згадує позиції поблизу Ротів, коли мінометники намагалися підтримувати піхоту тридцятки, однак їм самим доводилося постійно зміщуватися, щоб не потрапити під вогонь російської артилерії.
Під час штурму однієї з наших рот, в напрямку рота, роти, тоді був найважчий день через те, що активізація сил артилерії противника була занадто високою і контрбатарейна боротьба. Тобі ж мені було необхідно постійно змінювати позиції, постійно. Випустив декілька мін, перекат, перекат, перекат. Постійно необхідно знаходити місця, де є укриття для особового складу. Тобто з усього підрозділу, який був мені підпорядкований, я вивів всіх.
За півроку Великої війни у його підрозділі не було безповоротних втрат, лише троє контужених. І ті, каже, одразу ж рвалися у бій. Бо знали, без артилерійської підтримки піхота на нулі не втримається. Її виб'є або російська артилерія, або піхота ворога, яка атакувала позиції захисників одразу ж за потужною артпідготовкою росіян.
З трьома мінометами, що я робив? Я очікував на підхід противника саме піхотного складу. Тобто не, не виявляв своїх позицій, очікував як на бойовому чергуванні. У мене були готові координати можливих напрямків руху противника, тому що всі знали, якщо починається артилерійська підготовка, отже, противник піде. Були напрямки, в яких противник ішов, ми його вражали. Ми просто вирівняли свій же передній край своїми же мінометами, і після того наші ж назад заходили на ті позиції. Противник від, відступав.
Вийти лицем до лиця вони бояться. По-перше, в них нема мотивації, ну, на мою думку. Тому що ми, коли спостерігали відроджені, стояли, ну, в них оця, <laughs> як вам сказати, совкова фішка ще осталася. Ну, у нас вона теж десь ще де-не-де залишилася, але коли йдуть, от ми спостерігали в ТР-ку на них, то Іде старший їхній так, і е, як ото в армії, знаєте, водять гуськом дітей. І отак в лінієчку йдуть. Тобто, якби було чим, то перещолкав би їх як сімечка.
Не рахувати боєприпасів та живу силу. Такий підхід був у росіян на цьому напрямку село Відродження Роти влітку дві тисячі двадцять другого, розповідає Шурік. І за дев'ять місяців Великої війни він не змінився. Як не змінилася і мотивація обох сторін. Окупанти у наступ йдуть за наказом. І тому, що позаду них часто загород загони. Армійці тримають оборону, бо за їхніми спинами сім'ї, діти, батьки, батьківщина.
Якщо в тебе немає мотивації, ну, тебе просто кидають в таке пекло, ти не розумієш, навіщо ти і що ти тут робиш. Навіщо тобі ця земля, навіщо тобі вбивати тих людей. От. А коли ти сидиш і розумієш, що це твоя земля, тобі, ну, за тобою ззаді діти, сім'ї, тобі треба їх обороняти, бо вони прийдуть в твій дім і почнуть робити те, що ми все бачили, що робилося в Ірпіні, Бучі.
І все ж триматися і тримати оборону там, де вже все було переорано російською авіацією та артилерією, сенсу не було. Командири ухвалили рішення відступити, щоб зберегти життя бійців. Армійці покинули пекельні позиції на початку червня, вночі, на день народження Сергія.
Коли всю ніч йшли, ми ж всю ніч йшли, от, то е, коли вже почало там, ну, світати, от, ми побачили, там наші гради відпрацювали, ну, в сторону, в ту, десь, ну, дуже далеко. Ну, було видно тільки частково звуки. От. Я кажу, ну, я, я цей день народження запам'ятаю надовго.
восьме червня, це за один день, у мене було мінус сорок п'ять чоловік. Трьохсотими, трьохсотими, двохсотими безвісти пропавши.
Для Володимира, як командира батальйону, ці весняно-літні місяці були найважчими і нестерпно болючими були хвилини, коли доводилося дзвонити рідним загиблих бійців.
Ну, приходилось. Ми ж йдемо як перший істочник. Поки там тіло довезуть, поки передадуть, це ж час. А так приходилося. Особливо, особливо військовослужбовці контрактної служби, які з чотирнадцятого з п'ятнадцятого року з нами проходили службу.
А потім він приїхав додому, на Волинь, і зрозумів, там у тилу знають і цінують роботу Збройних сил. Бо захищати батьківщину – це щоденна, важка і до кінця, певне, неоцінена робота. Робота, з якої повертаються далеко не всі.
Вся вулиця вийшла, <laughs> зустріла, обнімала, хоч навіть ті люди, з якими був в сварках, все одно прийшли.
Подякували. Тобто, тобто, ну, я думаю, вся Україна зараз Збройним силам дуже вдячна.
Після надважких боїв на сході країни, де тридцята механізована тримала оборону з липня дві тисячі двадцять першого, бригада вийшла на відновлення. Ненадовго. У серпні армійці вже воювали під Ізюмом, взявши участь у його звільненні, а потім знову повернулися під Бахмут, де вже майже три місяці відбивають щоденні, багатогодинні важкі атаки рашистів.